Що ж, давайте подивимося на ваші стосунки, які зараз ви ведете. Чи варто? Чи варто в ці стосунки далі йти? Ось виходить нам стабільність. Стабільні стосунки. Так, у вас є стабільність. Перевернутий лицар любить вас. Любить, сказка вам розповідає, що буде у вас хороше життя, але е, ні, він хитрить. Хитрості. Перемога нечесним шляхом. Гармонія. Є між вами гармонія, ви цього прагнете. А чи варто бути з ним далі? З цією людиною? Діти від нього можуть народитися. Так. Дитина. З цією людиною дитина. А діти – це завжди добре. З чим я вас вітаю. Всього найкращого.